Дивися, не завжди, не завжди є якісні грушки, нові навіть. Це є нова грушка, бачите, вона легко залазить. Що ми робимо? Виходимо з положення так, беремо двохкомпонентний клей, дуже просто. Двохкомпонентний клей зараз будемо розводити. Розведу двохкомпонентний клей, щоб зафіксувати цю грушку, бо тому що вона є нова і кожен виробник робить по-різному. Один до одного. Так, розмішуємо. Зараз. Так, ще хтось дзвонить. Розмішую двохкомпонентний клей і буду фіксувати оцю грушку, щоб вона тут не вилітала з цієї куліси. До, до однорідної маси це все розмішав. Далі беру всередину. От. Отут всередину, щоб його зафіксувати нормально. Так, треба, щоб вона не цей, не повимазувалася. Вона має рухатися вверх-вниз. Зараз я покажу, як це робиться. Всередину даємо двокомпонентний клей. Далі ми натягуємо. Тут є направляюча спеціально розрізана всередині. І тут є фіксатор такий. Отут, подивись, тут покажи. З цієї сторони розверни камеру. От. Бачиш? Отут є такий фіксатор. Це є направляюча до цього фіксатора. Беру, вставляю сюди грушку. От, вона має дуже сильно залізти. Вставляємо і фіксуємо скотчем, щоб вона не вискакувала. Так, як нам краще зафіксувати? Отак. Все, це є Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Е, куліса коробки передач. Грушку зафіксували. Тут є пружинка, яка підтягує задню передачу. Вона має застигнути і вона буде дуже чудово працювати. Куліси є відновлені. Яблучко повністю відновлене, грушка нова стоїть. І все буде працювати не гірше нової куліси. Так що, кому необхідно кулісу коробки передач на двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є в наявності, телефонуйте і будемо про все домовлятися.